Механічний годинник Winner Naturale. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Ремінець металевий можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться збоку, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Для того, щоб годинник підзавести, так як він у нас механічний, нам потрібно <clears throat> штифт, що знаходиться збоку. Потрібно прокрутити його за годинниковою стрілкою протягом 15-20 разів. Обов'язково, коли штифт щільно притиснутий до корпусу. Ви почуєте характерний звук та побачите, що годинник у вас підзаводиться.